Вітаю, друзі! З Маковея, з медовим спасом, будьте здорові! Кабмін ось також привітав українців, українців-чоловіків за кордоном. Кабмін заборонив видачу та обмін посвідчення водія чоловікам, які не оновили військово-облікові дані та перебувають за кордоном. Якщо в реєстрі військовозобов'язаних оберіг відсутня інформація про оновлення чоловіком вісімнадцяти шістдесяти років військово-облікових даних, то він не зможе отримати посвідчення водія, перебуваючи за кордоном, та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Так, якщо посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу були замовлені онлайн, наприклад, через Дію, то їх не пересилатимуть тим, хто перебуває поза межами України. Як відомо, сімнадцятого липня військовий квиток на кордоні перевірятимуть у всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Що робить уряд? Е, уряд посилає нах, далеко-далеко нах українців за кордоном. І не лише біженців чи чоловіків-ухилянтів, які там перейшли через Тису. Ні, всіх. Тому що є чоловіки, які за кордоном з українськими правами десятки років знаходяться. І їх також зараз поставили раком. Всіх українських громадян, в незалежності від того, чому, як вони перебувають за кордоном, зелений уряд, бо їм не потрібні українці, які дбатимуть про Україну. Це, до речі, українці, які е, живуть там не один рік і допомагали, і волонтерством займали. Тепер їх нах послали. Подивимося, що зроблять вони. Заб'ють. Тому зелений уряд робить диверсію проти України і української нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!